Наразі бачимо відремонтовану операційну, капітально відремонтовану за кошти місцевого бюджету, зрозуміло, де на теперішній час проводяться невеликі хірургічні втручання, операції на шкірі, підшкірній жировій клітковині, травматологічні операції, маніпуляції, окулістами, офтальмологами, лорами, тобто всіма хірургічними спеціальностями, які представлені в поліклініці. В цих умовах проводиться під місцевою, звичайно, анестезією, з подальшим спостереженням пацієнта деякий час. Але ці умови вже відповідають тим стандартам і нормам, які передбачені для подібного роду втручань і в хірургії загалом. Планується в подальшому при створенні нового закладу, який, після об'єднання, да, планується розширити обсяг цих маніпуляцій і втручань. Планується введення в роботу лікаря-анестезіолога з обладнанням відповідним. І обсяг, відповідно, змінюється. Це і для всіх спеціальностей, для хірургічних, для травматологічних, для лор-спеціалістів. Тобто там певний перелік, який будемо ще продумувати, проробляти і впроваджувати. В минулому році проведено операцій 1347 всіма спеціалістами різних спеціальностей. Тобто і хірургами до 1000, і урологами, і травматологами, лор говорили. Тобто це все і буде продовжуватися, лише обсяг збільшуватиметься і кількість відповідно.
Стара операційна, яка існувала з початку, скажімо так, діяльності поліклініки номер 1, ну, як лікарі самі говорили і говорять, що це була така собі подорож у минуле, де можна було побачити, якими були колись операційні. Ми, по суті, взявши курс на першу чергу забезпечення матеріально-технічної бази наших медзакладів, в кожному медзакладі поступово чи операційну, чи, умовно кажучи, якесь відділення, ми обов'язково робимо повний ремонт для того, щоб це набувало нового вигляду. Це не латання дірок, це повноцінний ремонт, і поступово з відділення до відділення ми робимо. Наприкінці минулого року ми презентували зміни в міській дитячій лікарні, в міській лікарні. Ну а сьогодні це поліклініка номер 1. Загальна вартість робіт і придбання сюди нового обладнання – це майже 460 тисяч гривень. І що приємно, власне, відзначити, що це кошти міського бюджету, приблизно 40%, і приблизно 60% коштів – це кошти самої поліклініки з спецрахунку, тобто це ті кошти, які поліклініка заробила сама від надання відповідних послуг. Саме таке і співфінансування поліклініка номер 1, кошти міського бюджету дало нам сьогодні результат мати, як на мене, сучасну, хорошу, якісну операційну.
Ми її кріпили так. Четвертого поверху.